Привіт, друзі! Сьогодні в мене відео, я знімаю, що я нове зліпив. Я вже знімав відео там, де я все показував, що я зліпив. А тепер те, що я нове зліпив. Отакий, так, отакий ящичок тут з патронами. От такі штучки, а там патрони типу лежать. Автомат. Отакий. Не дуже в мене виходить, але так. Дробовик, ні, пістолет. Так, зараз. Секунду. Що я зліпив нового скібідіста з того скібіді. Як це він, не поняв. Скібіді пилосос. Отакий він в мене вийшов. Тут його такі штуки є. Броня різна. Отакий. Ще я зліпив піцу. О, таку. Це з мультик з ігри "Зомбі проти растения". Костер такий. Кукуруза теж з тої ігри. Кукуруза вона кидається кукурузнинками отака. Може, буду ще знімати, як я ліплю це все. У мене хоч погано виходить, але я щось вмію ліпити. О, кукурузна пушка. Називається "Початок". Тож тут початки кукурузи і тут початок кукурузи відкритий. Отака. Хороша вийшла. І дробовик. Зараз я ще принесу. Зачекайте. Так, я тут. Там, якщо якісь посторонні звуки, це мій кіт донеся. Може, покажу його в другій серії. Так, значить, отака. Це ми в школі ліпили. Отака миска, сосиска і яйце. Отаке. Хліб. Колір підбирав сам, робив. Гарбуз. Батон. Морква. Баклажан. М'ясо. Помідор. Як тут щоб було видно? Так, той рогалик. Такий, да. Ну і все на цьому відео. Всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.